Мене на ручках лис Микіта, яке прибилося у собаче ліжбище, де лежали собачки безпритульні. Воно прийшло, там лягло і лежало, і нікуди не йшло. Назбиралась купа дітей і дорослих, фотосесії. Я думала спочатку його не чіпати, щоб воно пішло, але вже коли прислали відео, то стало видно, що лисеня воно не здорове, що воно прийшло за допомогою. Я дуже боялась, щоб не було бішенства, тому що зараз воно бушує. Я його відвезла вчора до Рустама. Ми витягнули в нього штук 100 кліщів, укололи йому від піроплазмозу, зробили обробку від блох глистів кліщів. Зараз дивимося за його станом. Вдень нічого не їсть, тільки спить і кліпає очима, а вночі розносить свою переноску, <laughs> там чимось займається, мотається. Про подальшу долю я поки не думаю, тому що його треба ще витягти. Коли вже вилікую, тоді, мабуть, будемо шукати для нього умови, придатні саме для життя лиса, який контактний з людьми. Тому що випустити його в ліс, воно там однозначно не виживе. Треба шукати або зоопарки. Якщо ж уже ніхто не забере, то будемо будувати йому великий вольєр, створимо умови. У квартирі нереально, тому що запах від них іде такий, що ми люди, і ми повинні допомагати тваринам будь-яким. І це лисеня, воно не винне в тому, що його взяли, награлися і викинули. Ну, не знаю. Ну, класне ж таке.